У Житомирі молоде подружжя Олександр та Олена влаштували весільну церемонію у музеї космонавтики імені Корольова. До того ж і обрали космічну дату – 12 квітня, коли у світі відзначають День польоту людини в космос, а в Україні – День космонавтики. Пара зізнається, хотіли влаштувати по-справжньому незабутнє весілля.
Ми просто хворі космосом, ми знайшли один одного, і в нас якось спонтанно ця думка так одночасно причому спливла, от, що це буде 12 квітня. От, і тут ми згадали, що музей космонавтики, ми знали, що були такі прецеденти. От, і нам теж дуже захотілося, тут дуже красиво, дуже гарно, і ми вирішили, що це буде найкраща локація для нашого весілля, для нашого <laughs> космічного кохання.
Для нашого космічного кохання. Не хочеться, щоб дата весілля була просто якоюсь там звичайною датою.
Буденною, да.
Да. Якщо там пропонували 9 вересня 19-го року, дуже гарна дата. Але на наступний рік вона буде просто 9 вересня 20-го року, не така гарна. А 12 квітня, Міжнародний день космонавтики, це дуже, да, щороку.
Да, воно завжди буде 12 квітня.
Працівники музею розповідають, що тут, починаючи з 1994 року, побралося більше 10 пар. А сьогоднішня весільна церемонія стала другою в цьому році.
По-перше, це цікаво, це незвично. До речі, наречена, коли подзвонила, вона сказала, що є така мрія одружитися саме в музеї. Ну, чому б ні? Музей йде на зустріч побажанням наших відвідувачів. Пар 10 точно одружилися тут у нас. Може, навіть і більше. До речі, одружувалися ще з 94-го року. І наші співробітники музею поклали початок одруженням в музеї. В цьому році це вже друга весільна церемонія тут у нас в музеї, тому можливо, що до кінця року ще хтось забажає одружитися.